Вітаю, шановні поціновувачі українського слова, всіх, хто хоче розмовляти українською. Я професор Марина Навальна, сьогодні з вами на четвертому занятті «Розмовляй і рахуй українською». Частина мови, числівник. Це самостійна частина мови, яка означає кількість або порядок предметів при лічбі і відповідає на питання «скільки», якщо це кількісні, і «котрий», коли порядкові. Не слід плутати числівники з іншими частинами мови, що мають числове значення. Двійка, трійня, десяток, сотня, чверть, подвоєння – це іменники. Дворічний, семиповерховий, десятитонний – це прикметники. Спершу, заодно, удвічі, потроє, почетверте – прислівники. Подвоїти, потроїти, розполовинити – дієслова. Слова багато, мало у сполученні з іменником є числівниками. Мало снігу, багато птахів, а в сполученні з дієсловом прислівниками мало знати, багато працювати. Числівники змінюються за відмінками, а деякі мають форму однини і множини, чоловічого, жіночого і середнього роду, про що ми з вами будемо говорити далі. Відмінювання числівників 0, тисяча, мільйон, мільярд. Наприклад, 0, нуля, нулеві, нуль, нулем, на нулі, нулю. Зверніть увагу, числівники часто відмінюються за однією формою, але кілька числівників відразу. Вам пропоную 0, тисяча, мільйон, мільярд. Вони відмінюються за однією формою. Ви потренуєтеся на самостійних завданнях. Відмінювання числівників 1, 2, 3, 4. 1 одного, одному, один одного, одним на одному. Одна однієї, однієї, одній, одна, одною, однієї, одною, однією, на одній. Одно, одне, одного, одному, одно, одне одного, одним, на одному. І одні, одних, одним, одні, одних, одним, на одних. Ви можете повторювати це за мною. Ви можете зробити запис повільнішим і повторювати це в повільнішому режимі. 2, двох, двом, два двох, двома, на двох.
Відмінювань числівників 40, 90, 100. Я вам наголошую, ми розглядаємо відмінювання відмінків за певними групами. 40, 40, 40, 40, 40 на 40. Відмінювання числівників від 50 до 80. Скількох? 50, 50, тьох, 50, 50, 50, 50, 50. Зверніть увагу, ми маємо кілька варіантів, і вони правильні. 50, 50, на 50, на 50. Відмінювання числівників від 500 до 900. 500, 500, 500, 500, 500, 500, на 500. Знову ж звертаю увагу, що є кілька варіантів українських, і вони обидва правильні. Відмінювання збірних числівників: двоє, троє, обидва, обидві, обоє. Двоє, двох, двом, двох, двома, на двох. Читаємо текст українською. Ви можете повторювати за мною. Звертаю увагу, що на всіх словах стоять наголоси, і ми прагнемо з вами читати правильно і бездоганно українською мовою. Держава – основний суб'єкт міжнародного права. Тривалий час єдиним завданням міжнародного права було регулювання відносин виключно між державами. Міжнародне право виникло з об'єктивної необхідності врегульовувати саме окремі аспекти взаємовідносин держав. Держава є первинним суб'єктом міжнародного права, і її правосуб'єктність має універсальний характер, тобто є найбільш повною за обсягом. Правосуб'єктність інших суб'єктів міжнародного права проявляється в результаті їх взаємовідносин між державами або взагалі з'являється в результаті їхньої волі. Особливим елементом міжнародної правосуб'єктності держави є суверенітет, що визначають як верховенство в межах власної території і незалежність у зовнішніх зносинах від будь-якого внутрішнього та зовнішнього впливу. Міжнародне право виходить із презумпції наявності суверенітету в кожної держави. Суверенітет виникає в момент виникнення держави і припиняється тільки із припиненням існування держави. На нього не впливає факт визнання держави та відсутність останнього. Він ніким не може бути обмежений, крім самої держави. Варто зазначити, що абсолютного верховенства не можна досягти. Із теорії суверенітету держав випливає декілька важливих принципів, дотримуватись яких є обов'язком держав, а саме рівність, незалежність та мирного співіснування. Принцип рівності означає, що всі держави є рівними між собою. Цей принцип підкреслює рівність прав та обов'язків та жодним чином не стосується до політичної рівності. Під незалежності розуміють можливість вирішувати всі питання внутрішнього та зовнішнього життя без впливу на цей процес інших суб'єктів. Однак незалежність жодним чином не порушує обов'язок держави дотримуватися норм і принципів міжнародного права. Щодо мирного співіснування, то недотримання цього принципу завжди порушує суверенітет держави, оскільки позбавляє іншу державу можливості незалежно здійснювати управління своєю територією. Серед інших обов'язків держав потрібно виокремити такі: поважати права та свободи людини, дотримуватися міжнародних зобов'язань, норм і принципів міжнародного права, не втручатися в внутрішні справи інших держав, нести відповідальність за порушення норм і принципів міжнародного права. Перечитайте цей текст ще раз, зверніть увагу на наголоси. Як же ж запам'ятати? Нагадую, продовжуйте вести словничок. Записуйте українські слова. Спробуйте слова використовувати в реченні. І при будь-якій нагоді розмовляйте українською. Пропоную завдання для самостійного опрацювання. Вправа перша. Провідміняйте числівники тисяча і мільйон. У вас є зразки, за якими відмінюються ці числівники. Вправа друга. Провідміняйте числівники 3, 4. Ви теж маєте в запису відмінювання такого типу числівників. Вправа 3. Провідміняйте числівники 90 і 100. Вправа четверта. Провідміняйте числівники 60, 70, 80. Вправа п'ята. Провідміняйте числівники 121, 39, 85, 143. Завдання складніше, але ми з вами вміємо, наприклад, якщо ми беремо числівник 121. Ми знаємо, як відмінюється числівник 100, ми знаємо, як відмінюється числівник 20, і, безумовно, ми знаємо, як відмінюється числівник 1. І уважно відмінюємо їх. Вправа шоста. Провідміняйте числівники 600, 700, 800.
Вправа сьома. Провідміняйте числівники двоє, обидва, обоє. Я бажаю вам успіхів. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.